Тепер про події в АТО, про російську загрозу на кордонах і не тільки. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається контрольованою, незважаючи на досягнуті домовленості тристоронньої групи про режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська продовжують збройні провокації проти української армії. З початку доби ворог здійснив 18 обстрілів позицій сил АТО. На Донецькому напрямку ворог відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Авдіївки. Біля Маріуполя ворог обстріляв з мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї захисників Красногорівки. На Луганщині ворог гатив зі 120-мм міномету по позиціях наших сил в районі Сизого. Одного українського воїна було поранено в результаті ворожих обстрілів.